І всім привіт! Ви на каналі Грибочки. Сьогодні ми будемо вчити другий пресет в Granny Legacy. Ну що ж, приступаємо. Нажимаємо кнопку Play. Ставимо на Normal, версія 1.0. Другий пресет будемо вчити поки що. А ти не забудь поставити лайк і підписатися. День перший, значить. Що ж, будемо зараз проходити бабку Грені, я вам так скажу. Саме перше, куди я піду, це оце місце. Беру сейфовий ключ. Тут має бути padlock key, значить. Швидше, швидше, бабка. Не доганяй, не доганяй, будь ласка. Це мій шанс, це мій шанс. Просто тупити окей. Зараз візьму молоток і зараз буду її байтити сюди. Значить. Бабка, йди сюди, будь ласка. Іди. Так, зараз що будемо робити, значить? Те, що вона мене не побачить. Іди, бабка. Бабка. Проходь. Швидше, будь ласка. Пошумимо зараз, похоже. Бляха. Та як? Та як вона мене вбила? Ну як? А. Ну дійсно, як вона мене вбила?
Що я можу зробити таке? Пошуміти так. Проходь, бабка. Бабка, та йди. Поки що мене не запалило. Швидко сейфовий ключ. І валимо, похоже. Проходь, баб. Це ми пройшли бабусю на легкому, не на легкому, а на нормальному режимі, похоже, ми пройшли її. Ну що ж, на зв'язку був Грибочок. Всім до побачення і всім па-па.